Екстрене харчування протягом мінімум 2 дні. Важливо ліки та таблетки і йодін. Світло. Аптечка. Павербанк. Фільтр для води. Аварійний спальник. Захист органів слуху. Аварійна ковдра. Світло для кімнати з динамо. Налобний ліхтарик для евакуації та ходьби. Водонепроникна папка для документів. Вода 3 літри плюс на 2 дні на людину. Копія важливих документів та свідоцтво про народження.